Ми стелефонувались декілька днів назад, і у нас була узгодженість щодо роботи тих напрямків, які потрібно було опрацювати в Міністерстві екології та природних ресурсів. Це насамперед робота будівництва сміттєпереробного заводу. Ви бачите, яка ситуація не тільки в Миронівці, а в цілому, і екологія у нас і в Миронівці, і в районі, та й в державі в цілому. І не менш важливо, ми підходимо до того етапу щодо проектування і підготовки матеріалів щодо води, забезпечення якісною водою в Миронівці. Це також одна з великих проблем. І от недавно була ситуація, так, Віталій Миколайович?
Да.
Що відбувалося. Тому ми бачимо, що силами громади і той бюджет, який формується в Миронівці, це неможливо зробити. Але простягає руку підтримки держава, міністерство, є програми. Відповідно, Віталій Миколайович добре попрацював і зроблений перший етап щодо виготовлення документації та кошторису по будівництві даного заводу. Там ще буде другий і ще пізніше буде й третій етап. Ми вийдемо на третьому етапі на етап енергетики. Так воно планується. Це не просто і не легко, але якщо ми не будемо братись, то воно ж не буде і робитися. Тому ми радимося сьогодні з Віталієм Миколайовичем, як прискорити ці питання. В понеділок він буде у департаменті обласному з питань екології. Через 2 дні я знову в міністерстві, і ми будемо робити всі зусилля, щоб розпочати будівництво заводу в цьому році. І паралельно виготовляти документацію щодо забезпечення якісною водою міста Миронівки. Цей проект не такий маленький, він тягне при всіх підходах за 40 мільйонів, за 40 мільйонів гривень.
Гривень.
Але все ж таки, знову ж таки, дякуємо і державі. Віталій Миколайович собі поставив мету і ціль, і це, я пам'ятаю, було неодноразово висловлено і оприлюднено на зустрічах із виборцями. І я був дуже часто з Віталієм Миколайовичем, де люди піднімали питання і вивозу сміття, і отой дим, і ота екологія, оті чади, які йдуть на Миронівку, все це потрібно усунути. І в часі не так і багато, потрібно братись і конкретно, і по суті вирішувати. Оце над цими питаннями, чому ми тут присіли біля цього святого місця, біля церкви, тут аура гарна, тут душа, там он далі діточки відпочивають, мами молоді, воно і надихає, і знову ж таки піднімає впевненість, що в нас це має получитися. Не просто в словах, а в конкретиці.
Ми маємо цю спільну програму, ми маємо спільні підходи, і я хочу так само, як і мер, пан Віталій, порадіти від конкретних результатів. А якщо за роботу по місту Миронівці, мені приємно, що приїжджаєш вранці, в 6 годин ранку, чиститься, миється, доглядають люди. І там на вулиці ремонтується, і там на вулиці ремонтується. Та взяти тільки, от, знову ж таки повторююсь, і скоро буде відкриття і оцієї гарної площі центральної. Добрий день, доця. І відкриття і засновнику міста Миронівки пам'ятника. Багато є проблем, але потрібно робити і ці справи, бо це піднімає що? Доброго дня, дівчаточка. Це піднімає оту духовність, отой український дух, отой український менталітет. По крупинці, по крупинці, та й маємо робити все, щоб наша українська нація була сформована, сильна, потужна і незалежна. Оце це було предметом сьогоднішньої нашої зустрічі із мером нашого рідного міста Миронівки.
У мене виникло от по ходу того, що ви розказували, пару-тройку запитань. Дозволите?
Будь ласка.
Я так розумію, що даний сміттєпереробний завод буде водитись етапно, в три етапи. Етап перший – це етап перший, що робиться, і строки, якщо можливо.
Пане Віталій, пане Валерій, цей завод буде робитись у два етапи.
Два.
У два етапи. Перше – це сортування, перше – це очистка, наведення там того ладу,
Рекультивація існуючого сміттєзвалища.
рекультивація, от пан мер каже, це все вірно. І це буде коштувати 32 мільйони, і знову тоді в продовження це ще буде в плюсі 10-42 мільйони. Але є відповідна програма, це вже буде наступний етап, який має нам дати ще й великий плюс у енергозбереженні і надходжень енергії, яка буде вироблятись для міста. Це дуже важливо. Це те, над чим працює сьогодні весь світ, і ми маємо робити це і в Миронівці.
Подібний завод будується, планують будувати також десь в Запорізькій області. Сьогодні десь анонсовано було вже в пресі. Скільки робочих місць очікуєте?
Валерій, я не можу сказати, скільки робочих місць, тому що це знає і ще до кінця і не знає і Віталій Миколаївич, тому що сьогодні працюється над документацією, вона, по суті, перша частина виготовлена. Але,
В першій частині буде задіяно десь від 10 до 12 чоловік.
тобто, завод, в принципі, має бути з великою автоматизацією.
Може, після цього можна очікувати, що в місті появляться контейнери для для різних відходів.
О, пане Валерій, ви таку тему підняли.
Моя дружина давно вже піднімає про це питання, коли в місті будуть контейнери, щоб можна було пластикові пляшки окремо приїхати викинути, окремо там щось інше, окремо щось інше.
Не можна працювати без.
Ні, люди готові.
Ну от мер нехай відповість.
Люди готові, Михайло Миколайович.
Ну, вірте, не вірте, я знаю, що люди готові, і з 13-го року у нас прийнято відповідне законодавство, де вже должно по Україні бути роздільне збирання сміття, а це три види роздільного сміття: це органічне відходи, це стекло і пластмаса. Оце передбачає згідно законодавства про збирання сміття, є таке, що роздільне сміття, воно должно бути. Але ж при нашому фінансуванні, яке воно є, і все остальне, і смисл того, якщо нема зараз переробки цього сміття, смисл того собирати роздільно це сміття. У Богуславі по державній програмі виділили на контейнера, на машину і поставлено по три контейнери. Значить, ну і як виходить? Приїжджає там машина, підняла один контейнер, вилила в той же кузов, потім другий контейнер в той же кузов і в третій контейнер. І опять змішали, вивезли його на сміття і так же пригорнули.
Змішали і все.
Понімаєте, нема, ефект буде тоді, коли буде або сортувальна лінія, або завод по переробці.
Завод.
От тоді є ефект і собирати сміття.
Ну, тут я не зовсім згоден, розкажу чого із власного досвіду.
Ні, я одне, що цільове і польза, що люди просто привикають до цього.
Валерій.
Це аспект один. Є ще аспект інший.
Да.
Я вибачаюсь, Валерій Степанович, ви мене зараз зіб'єте з думки, вас потім важко, важко, важко перебивати і некрасиво, да, з мого боку.
Ні, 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 ні. Вас не заб'є. Це мені вчора на телебаченні мене хотіли збити з думки на каналу Київ. На прямому.
Я замітив, як ви Сережу ставили на місце.
Ну так же не можна, а як же? Є позиція бачення, я маю її висловити до кінця. Є моє бачення, підходи. Найстрашніше те, що вони слабенько чи взагалі не прислуховуються. Якби вони прислуховувались, те, що я і вчора казав з тої трибуни в ефір, і звертався і до президента, і до голови Верховної Ради, і до прем'єра щодо вирішення тих питань. Ви не знаєте, в якій сьогодні страшній ситуації знаходиться Україна з африканською чумою. Ви не знаєте, що суне ще на велику рогату худобу. А ми ставимо під загрозу ще сьогодні експорт зерна. І сьогодні ті кроки, які, і сьогодні те, що я відмічаю і знаю, які потрібно робити кроки в цілому по Україні, насамперед ветеринарною службою і всіми службами, ті, які мають працювати щодо убезпечення і попередження ризиків виникнення інфекційних захворювань для тварин, це катастрофа. По суті, ветеринарна служба в Україні сьогодні знищена. Але повертаємося до того, щоб сказати, за кордоном це зроблено давним-давно, і от ви, пане Валерію, по-перше, це менталітет. Ніхто Із людей за кордоном, і я був свідком, який виходить з свого будинку, чи то великого, чи малого, виносить відходи сміття, у нього вже в менталітеті закладено, що все потрібно зробити роздільно, розкласти. Але разом з тим і держава, тобто насамперед органи самоврядування, забезпечують те, про що сказав Віталій Миколайович. І ті ємкості, і вивозка, і контроль, знову ж таки, не дай Боже, хтось допустить помилку, що буде? Оштрафований даже. Ось до чого дійшли. І відповідальність, і отой менталітет, і разом з тим і контроль, і знову ж таки відповідальність.
Тепер можна мені?
Та будь ласка.
Віталій Миколайович, розказую побутове питання, скажімо, яке от в сім'ї. Окремо збирається пластик, окремо папір, окремо там певна категорія відходів органічних, які можна в компостній ямі, там 3 роки вони протрималися, і в подальшому супруга їх використовує
Орган.
Теж підживати.
для підживлення. Так от, нам не настільки важливо там 60, 80, 100 гривень за ті пляшки, там скло і папір. Да? Але загрузивши пів автомобіля свого мішками з цим папером, з пластиком і з якимось там ще склом, я привізши їх до підприємця X, який приймає в Миронівці, скажу відверто, я спробую цитувати людину, котра в нього працює. Я не буду його сортувати, беріть там щось рвіть, пакуйте і так далі, і так далі. Говорю, козаче, ти забери, мені не потрібні твої гроші, ти просто забери його. І тому мені здається, що в багатьох людей в Миронівці цілком вірогідно отак би стояло питання. Замість дискусії з тим співробітником прийомного пункту, він, хай би там, може, той підприємець просто прийшов його і задарма забрав на якомусь певному етапі. І це вже було б плюсом. Може так, по цьому шляху спробувати піти, якщо це можливо, звичайно.
Ну, вірте, не вірте, на сьогоднішній день ми будемо вкладувати гроші в наше комунальне підприємство, яке буде приймати це сміття, буде сортувати, пакувати його, бо буде там прес, і буде здавати і заробляти ще на сміттю для міста й гроші.
А як же? А як же?
А в послідуючому, те, що Анатолій Степанович казав, буде будуватися завод по переробці, це перший етап, сортувальна лінія, потім буде будуватися завод по переробці, і з цього сміття буде ще перероблюватися і буде біоенергія.
Це великі фінансові ресурси. Ми так хочемо і так плануємо, і такі переговори ведемо, і ми маємо покамість підтримку з боку міністерства.
А те, що ви казали, роздільне сортування, звісно, його роздільне сортування, його навіть і треба робити, і ми будемо його робити, тому що роздільне сортування дає менше ресурсу затрачати треба на ці всі речі.
Доброго дня.
Тобто менше і працюючих треба, якщо буде сортування там, туди, куди вивозиться сміття.
Там, на базі.
А
Ну що ж, в такому разі ми чекаємо. Я так розумію, що через рік, через два вже щось буде.
Ні, пане Валерій, я з вами не згідний. В такому разі ми чекаємо. В такому разі ви і ваші сусіди маємо залучатись до доброї справи, наводити порядок у своєму місті, у своєму рідному місті.
Не чекаємо, а працюємо.
І отак кожного дня, та й потихеньку, та й потихеньку. Прибрали перед двором, не так, як там далі. Та й травичку посіяли, та й квіточки посіяли, та й пораділи разом.
Ну, я думаю, що ми, дивіться, ми в ближайший час трошки наведемо з цим, бо є проблема в місті. Допустим, половина жителів міста живе в багатоквартирних будинках, де є організовано відбор сміття, вивоз і все остальне почергове.
Да.
На сьогоднішній день у нас страдає трошки частний сектор. Частний сектор у нас організовано збирається сміття, ви знаєте, їздить трактор раз у місяць і організовано по вулицям, по графіку збирає сміття. Звісно, одного разу це мало. Ми зараз вирішили, йдемо такою практикою. Перві чотири вулиці – це вулиця Толстого, вулиця Набережна, вулиця Залізничників і вулиця Аверіна. Там всі люди заключили договори з комунальним підприємством. Ми виділили кошти, обладнаємо два місця для відбору сміття, поставимо контейнера. І ті люди прийшли, в контейнер вкинули, вони знають, певна плата буде в місяць, скільки вивезли контейнерів, прийшов чек, і вони заплатили ті гроші.
Правильно.
Так, як в багатоквартирних будинках.
Да.
Лучшого не придумано.
За нормальний хід. Хороший.
Добрий день.
Доброго вечора.
І, ну, я ж кажу, ми будемо поетапно йти.
А Зарічне можна включити, ні?
І Зарічну включимо.
Я зрозумів. Зарічне, як завжди, на слідуючий рік.
То йому головне,
Не, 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 не на слідуючий.
щоб зарічно.
Чого не на слідуючий?
Ай, Валерій!
Проведіть певну роботу, хай люди заключать всі договори. І без питань.
А то каже, чекай.
Завтра займусь.
Все, я ж кажу, проведіть певну роботу, там вулиця Зарічна і переулок Зарічний.
О, оце доброго вечора. Оце підход.
Завтра почну розбиратися.
О, і все, і ми визначимося, виїдемо, визначимося, де поставити ці контейнера, облаштуємо площадки, поставимо контейнера за рахунок міської ради і облаштуємо ці.
Ви мені дайте відповідь на моє запитання.
Ні, мене, чи вибачаюся,
От ви так критично так до цього, так як трошечки я відчув вашу нотку. Ви скажіть мені, будь ласка, я знаю, це не просто не легко, і ви про це знаєте. Але скажіть мені, будь ласка, от я не пам'ятаю, а ви знаєте про те, що от мер обіцяв і не зробив?
я такого не знаю.
Ну так про це ж скупо дає слово, але якщо дає, він його тримає. Чи там відремонтувати, чи зробити те, про що тільки що йшла мова. А ви так зразу нападаєте.
Ні, я кажу про.
Я не нападаю, я просто пропоную.
Ну я відчув.
Давайте, дивіться, я пропоную вам. Давайте проведемо роботу спільно, і ви нам допоможіть у цій справі.
Скептицизм в сторону.
Да, там вулиця Зарічна і переулок Зарічний, так?
Організувати людей.
Який примикає.
Завтра займуся я.
І все.
Яка може бути орієнтовна плюс-мінус вартість? Там дуже-дуже приблизно зараз.
Ну, я вам скажу, що один контейнер стоїть 50 гривень вивезти.
На сьогоднішній день.
Ну, середня сім'я може за місяць, якщо нормально, ну не більше там 1/3 того контейнера, напевно.
Вартість. Ну, вірте, не вірте, десь у вас у місяць буде, ну, з двору це 20 гривень.
Та це нормально.
Та це так само і в Карапишах.
Да.
Це нормально.
Хто заплатив, хто там
Віталій Миколайович завтра починає
Я кажу, 20
збирає.
займатися.
гривень десь буде в місяць.
Завтра починає займатися.
Все. Все.
О, Віталій, подивіться, ми сьогодні ще одного колегу.
Да. Так ще одні вулиці, де то?
Ні, я за них не можу за всіх розписатись. Ну, я спробую їх, ну, як мінімум, запевнити в тому, що це буде правильно, їм потрібно це.
Звісно. Я кажу, ми хорошу справу. Ми оце почали, у нас є Коваленко такий, голова вуличного комітету,
Ігор Анатолійович?
на Толстого. Ні, на Толстого. Цей, що пасічник, ви мене поняли чи.
А, я понял. Зрозумів.
І це він організував людей, молодець.
Зрозумів, да, хто.
Підняв усіх. Все, всі позаключали договори. Ми на цій сесії виділили кошти на закупку контейнерів, на закупку, ну, на огородження їх металопрофілем, ну, щоб зробити культурно ж, гарно і все остальне.
І люди задоволені, щоб не розгрібали там.
Визначились міста, де вони будуть стояти. Ну, я думаю, буквально за місяць ми його встановимо, зробимо. Побачите, я вас повезу. Ми, я думаю, знімемо і покажемо людям, як треба працювати.
З'їздимо, знімемо.
А це 4 вулиці із 118.